Війна, в тому числі і замінування, накладає свій відбиток і на українську екологію. Тільки за останні 2 місяці загальна сума шкоди навколишньому середовищу склала 1,5 мільярда доларів. А скільки ж тоді загалом за весь час повномасштабного вторгнення? Запитаю про це і не тільки у Руслана Стрільця, міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Руслане. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, скільки на даний момент, якщо переводити в грошовий еквівалент, шкоди завдала Росія саме нашому навколишньому середовищу?
Якщо казати у доларовому еквіваленті, так як ви це сказали, то шкода довкіллю загальна на сьогоднішній день вже перевищує 57 мільярдів доларів. Це більше 2 трильйонів гривень, і хочу сказати, що це не остаточні цифри, оскільки продовжуються обрахунки збитків, фіксується нова шкода довкіллю, кожен вибух ракети, кожне псування нашої землі, все це формується як окремий випадок злочинів проти довкілля і, відповідно, фіксується у відповідному реєстрі. Тому я впевнений в тому, що ми повинні максимум сьогодні зафіксувати таких ситуацій для того, щоб в подальшому виставити рахунок окупантам.
Пане міністре, от щойно в нашому марафоні був сюжет мого колеги Михайла Манилюка про розмінування. Він зазначив, що від початку року обстежили 200 тисяч гектарів земель. А можете назвати загальну площу, яка лишається замінованою? І, власне, яку шкоду наносять самі міни, що знаходяться в землі?
За даними Міністерства економіки, оскільки Міністерство економіки сьогодні більше за всіх опікується питанням розмінування, це їх трек, за їх даними 174 тисячі квадратних кілометрів, а це 28% країни, це та територія, яка потребує обстеження або потенціально розмінування. Окремо хочу сказати, що від цієї території, ну, скажімо так, 20% наших національних природних парків заміновані, величезні території лісу заміновані. І ми розуміємо, що потенційно, по-перше, ми не маємо туди доступу, по-друге, міни – це потенційно вибух, вибух – це викиди в атмосферне повітря. Ми знаємо випадки, коли тварини підривалися на мінах, і це теж збитки довкіллю, збитки різноманіттю, біорізноманіттю. Але ще один момент, що потенційний вибух – це в тому числі забруднення ґрунтів або стійкими органічними забруднювачами, або важкими металами, і вже дуже важко буде потім цю територію повернути в первинний стан. Проте сьогодні та допомога міжнародних партнерів, яка є, комунікація, дозволяє нам бути впевненими, що ми почнемо той процес, який так дійсно він буде тривати значний перелік часу, значний період часу, але впевнений, що ми знайдемо ті способи, щоб територію так чи інакше повернути у первинний стан.
Пане Руслане, от коли ми говоримо про ракетні атаки на кшталт сьогоднішньої ранкової, страждають люди в першу чергу, пошкоджена інфраструктура. А от для навколишнього середовища самі ці удари, яку шкоду вони наносять?
Ну, я вже почав говорити про те, що це потенційне забруднення тих територій, де відбувається вибух, це і забруднення атмосферного повітря, забруднення земель. Якщо ми кажемо, що, ну, умовно ракета прилетіла, як, наприклад, сьогодні вночі було, то це в тому числі руйнування і це відходи руйнації. І це теж збитки довкіллю, це теж те, з чим треба боротися, і маємо там відповідні нові правила поводження з цими відходами. Але давайте не забувати, що знов-таки кожна ракета, яка прилітає у екосистеми, це потенційна пожежа. Кожна ракета, яка прилітає або уламки її прилітають у водний об'єкт, це знов-таки забруднення водного об'єкту. На сьогоднішній день можу сказати, що ті забруднення, які у нас є у зв'язку з війною, ну, мабуть, таких забруднень не було з часу Другої світової війни. Але та робота, яка сьогодні ведеться по підрахуванню збитків і фіксацію цієї шкоди, разом з Офісом Генерального прокурора ми дуже активно працюємо спільно, то ми робимо фактично те, що в історії людства не робив ніхто. І я впевнений в тому, що злагоджена робота, в тому числі компаній, юридичних консалтингових компаній міжнародних, дозволить нам все-таки об'єднати країни і під такою парасолькою формули мира президента Зеленського, і об'єднатися для того, щоб напрацювати нові підходи, нові стандарти. І впевнений в тому, що сьогодні ті країни, які вже до нас долучилися, вони розуміють, що ми спільно це робимо для того, щоб показати, що війна – це дорого не тільки з точки зору вартості військової техніки, а ще й з точки зору збитків довкіллю, оскільки потенційно збитки довкіллю вони можуть бути прирівняні до тих збитків, які наносяться інфраструктурі. Хоча потенційно про це ніхто не думає, але ми розуміємо, що природа, вона безцінна. Неможливо за один-два дні відновити ліс, який зростав 20, 30, 80, 100 років, орки його спалили за кілька годин, за добу, наприклад, відновити його неможливо. І скільки він коштує, скільки треба заплатити грошей для того, щоб такий самий ліс був відновлений за тиждень. Жодні гроші світу цьому не допоможуть.
Пане Руслане, держава Україна позивається до держави РФ і звинувачує її в геноциді. І нині тривають слухання в Міжнародному суді ООН, де визначається юрисдикція суду. І от ви згадали про те, що прецедентів не було, я вас правильно зрозуміла, якщо це йшлося про екоцид. Чи відомі вам такі факти, коли от країна позивалася і звинувачувала в тому, що було зруйновано її навколишнє середовище через бойові дії?
Чи ми будемо писати просто з нуля ці закони і переписувати міжнародне право?
Дуже комплексне питання насправді. В першу чергу хочу сказати, що екологічні збитки або злочини проти довкілля, вони точно повинні стати частиною репарацій, які в подальшому будуть виставлені Росії на відшкодування. Я хочу нагадати, що в Рейк'явіку було започатковано фактично реєстр військових злочинів. Цей реєстр має в тому числі екологічну складову. Так, ми сьогодні використовуємо абсолютно нові методики, про які до цього світ навіть не міг думати. Методики обрахунку збитків довкіллю саме від війни. Так, можливо, вони не ідеальні на сьогоднішній день. Так, це важко, і важко сьогодні обрахувати ті збитки, які наближені до зони бойових дій, оскільки є безпекова ситуація, ми повинні теж враховувати безпеку для наших працівників Держекоінспекції. Але я впевнений в тому, що знов-таки об'єднання країн в рамках пункту 8 формули мира президента Зеленського, спільна робота експертів, спільна робота, яка ведеться вже більше року, політичне об'єднання, яке почалося ще на конференції КОП-27 на попередній, а саме там, де президент Зеленський оголосив про ініціативу України щодо започаткування платформи обрахунку злочинів проти довкілля, і до цієї ініціативи вже приєдналися ряд країн, в першу чергу це країни Європейського Союзу. В цьому році ми хочемо це продовжити, ми хочемо трансформувати вже з урахуванням тієї роботи, яка проведена, і я дуже сподіваюся, що ми будемо мати підтримку інших країн і впевнений в тому, що ті, хто долучаться, це саме ті країни, які в подальшому будуть також адвокатувати сплату репарацій від збитків довкіллю від агресора.
Пане міністре, я дякую, що ви до нас доєдналися і за вашу розповідь. Це був Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.